Це хоспісна палата, яка знаходиться у пульмонологічному відділенні Виноградівської ЦРЛ. Тут лежать пацієнти із невиліковними нозологіями, в основному онкохворі. Серед них і Вероніка Петрівна.
Щодо лікування, то хочу відмітити, що більш-менш є.
У хоспісній палаті чотири ліжкомісця. Для зручності пацієнтів тут створили всі умови. Придбали потрібну техніку, встановили санвузол, хворі під контролем медиків цілодобово. Цю палату відкрили кілька років тому, згідно з програмою розвитку паліативної допомоги, яку райрада прийняла у 2007 році. В рамках проекту функціонує і виїзна паліативна служба, яка надає допомогу хворим на дому. Будівництво самого хоспісу – третій і заключний етап програми.
У 2011 році Виноградівська районна рада за співучасті Польської республіки написала грантовий конкурс. Ми виграли грант в розмірі мільйон євро. З цього мільйона 850 тисяч євро прийшло на Виноградівську районну раду, і за рахунок цих коштів ми почали будувати у 2013 році ми почали будувати хоспіс.
Згідно з проектом, на будівництво закладу передбачено 90% грантових коштів, 10% грошей з місцевих бюджетів. 500 тисяч на хоспіс виділила обласна рада і 600 тисяч гривень районна. Але це далеко не вся сума, передбачена проектом, запевняє Олег Любімов.
Проблемне питання на сьогоднішній день залишається курсова різниця, тому що коли писався грантовий проект і заключався договір із грантовими організаціями, які СТС у Варшаві, а також з проектною організацією, він писався у гривнях, і по умовах грантового договору, і по умовах виграних пропозицій ми змушені розраховуватися у гривнях на ті ціни, які тоді були. Але ми ж всі розуміємо, що вартість матеріалів виросла надзвичайно сильно.
Реконструкція будівлі колишнього військового штабу наразі активно триває. Тут вирівняли стіни, встановили вікна, провели електрику та ряд інших робіт. Розподілені вже й палати. Всього хоспіс розрахований на 24 ліжка.
До прикладу, така палата розрахована на 2-3 ліжкомісця. Вона буде обладнана окремим санвузлом та потрібною технікою. Зокрема, тут буде стояти кондиціонер, телевізор, відеонагляд та інші зручності, потрібні для хворих.
Також у хоспісі вирішили добудувати мансардний поверх і ввести в експлуатацію додаткові 400 квадратних метрів. Як розповідає голова Виноградівської райради, на це гроші згідно з проектом передбачені не були, але вийти з цієї ситуації планують за рахунок благодійних організацій і місцевих коштів. На чиєму балансі району чи області буде хоспіс, незрозуміло. Проте медперсонал вже підібрали і навчили азам нової роботи.
Відповідно до умов грантового договору, грантового конкурсу, за ті кошти, які ми отримали від Європи, ми підбирали персонал і проводили його навчання у діючих хоспісах у Польщі, у Словаччині і в Україні. В Україні є такий хоспіс у Івано-Франківську.